Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рада спортсменів Всесвітнього антидопінгового агентства WADA рішуче виступає проти Enhanced Games, мультиспортивної події, яку фінансує син президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп-молодший. Ігри заохочують використання спортсменами речовин і методів, що підвищують ефективність. Вони представляють небезпечну концепцію, яка ігнорує десятиліття медичних доказів і життєвий досвід спортсменів, які постраждали від допінгу. Рада готова надати підтримку, щоб атлети мали можливість приймати обґрунтовані рішення, засновані на фактах і відповідно до принципів чистого спорту, і категорично не рекомендує їм брати участь у цих іграх. Натомість вона закликає усіх спортсменів, які вірять у чесну конкуренцію та благополуччя, зробити так, щоб їхні голоси почули. Раніше відео з анонсом цих змагань виклав у себе на сторінці бронзовий призер чемпіонату світу з плавання дніпровець Андрій Говоров. Адьос, до побачення, папа Карло. Мадридський «Реал» офіційно оголосив про завершення співпраці з головним тренером Карло Анчелотті, яка тривала 6 сезонів. Протягом них під його орудою команда здобула 15 трофеїв, 3 Ліги чемпіонів, 3 клубні чемпіонати світу, 3 суперкубки УЄФА, 2 чемпіонські титули Ла Ліги, 2 кубки Іспанії та 2 суперкубки Іспанії. Лідер Ліверпуля Мохамед Салах – найкращий гравець, а головний тренер команди Арне Слот – найкращий наставник сезону англійської прем'єр-ліги, що фінішує. Особливої відзнаки удостоївся ще один виконавець мерсисайців Раян Гравенберг. Голландець став найпрогресивнішим футболістом року. Такими серед інших були підсумки, що їх підвів і оприлюднив популярний американський кабельний телеканал ESPN, що спеціалізується на спортивних програмах. Титул найкращого новачка сезону отримав молодий захисник Дін Гейзен, який цього року перебрався до Борнмута з Ювентуса. Кращим трансфером експерти визнали перехід сербського оборонця Ніколи Міленковича з Фіорентини до Ноттінгем Форест. Голкіпер збірної України і мадридського Реалу Андрій Лунін вже влітку може змінити клубну прописку. Ним серйозно цікавиться італійський Мілан, який планує влітку продати Майка Меньяна. Росонері пропонують вершковим за нього 15 мільйонів євро. Натомість королівський клуб готовий відпустити Луніна за 25 мільйонів євро. Натомість за іншого гравця збірної оборонця Борнмута Іллю Забарного Ньюкасл цілком може викласти 60 мільйонів євро. Швидше за все, клубну прописку нинішнім літом змінить ще один футболіст нашої національної команди, 22-річний хавбек донецького «Шахтаря» Георгій Судаков. Італійські «Наполі» та «Ювентус» вже зробили пропозиції щодо його купівлі гірникам, які оцінюють його у 40 мільйонів євро. Ще три клуби, англійський «Брентфорд», «Вестхем» та португальський «Порту», запросили інформацію у «Шахтаря» щодо вартості гравця.
Тим часом матч 30-го туру української прем'єр-ліги проти львівського «Руха» 24 травня стане прощальним для головного тренера «Шахтаря» Марино Пушича. Фаворитом на посаду нового керманича у шорт-листі гірників є Арда Туран з Еюспора. Все частіше з'являється інформація щодо можливого відходу Младена Бартуловича з посади головного тренера Луганської «Зорі», керівництво якої розглядає варіант повернення на тренерський місток команди Віктора Скрипника, який свого часу вже працював у розташуванні луганців. Зрештою, як заявив він сам, чутки він не коментує. Проте протягом 3 днів на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, яка спільно з Федерацією боксу Дніпра виступили організаторами змагань, на гарному рівні тривали сутички вже традиційного сьомого за ліком всеукраїнського турніру відкритого Кубка Дніпра. Він зібрав понад 150 юнаків і дівчат 2009 року народження і молодших, які, окрім низки дніпровських відділень спортивних шкіл і клубів, а також міст регіону, представляли і 4 області держави. Протягом 3 днів на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, яка спільно з Федерацією боксу Дніпра виступили організаторами змагань на гарному рівні, тривали сутички вже традиційного сьомого за ліком всеукраїнського турніру відкритого Кубка Дніпра. Він зібрав понад 150 юнаків і дівчат 2009 року народження і молодших, які, окрім низки дніпровських відділень спортивних шкіл та клубів, а також міст регіону, представляли 4 області держави.
Ми, як завжди, ретельно, дуже тщательно підготувались. І проведення гарне, і організація, і нагородження, як завжди, класне. Дуже, дуже приємно спостерігати Полтавську школу бокса, Запорізьку, Донецьку, Харківську і школу бокса Дніпропетровської області. Пишаємось нашими спортсменами, тримаємо за них кулаки.
Зрештою, звітний турнір був позначений не тільки кількісним складом учасників і широкою географією представництва. У сутичках, попри молодий навіть юний вік, брали участь вже титуловані спортсмени, серед яких, наприклад, срібна призерка останнього і переможниця минулорічного чемпіонату Азії, кандидатка у майстри спорту України Ксенія Коцогуб, яка навчається у Дніпровському фаховому коледжі спорту, Дніпровському вищому училищі фізкультури. Наразі у рідному місті дівчина не мала проблем, здобувши золоту медаль у своїй ваговій категорії.
Турнір мені дуже сподобався. Я відбоксувала одразу в фіналі. І, ну, добрий був поєдинок. Бій був тяжкий, але, ну, я виграла.
Золотою нагородою Кубка Дніпра, званням кращої боксерки юніорки турніру і гарними позитивними враженнями від змагань додому до Харківської області повертається юна зірка українського боксу, минулорічна чемпіонка Азії і переможниця та володарка почесного поясу кращої боксерки цьогорічного турніру «Дракула Оупен» у Румунії, кандидатка у майстри спорту України Марія Рафальська.
Враження від турніру дуже добрі. Організація була на хорошому рівні. І Ну, за результатом, мені здається, і тренер задоволений, і я. Тобто два бої було, ну, один дівчинка не вийшла по стану здоров'я, а другий було закінчено в другому раунді. В серпні має бути відбор на чемпіонат Європи. Планується його виграти, дай Бог, і поїхати на Європу взяти золото.
Натомість відзнаки подібного гатунку нині у Дніпрі представникам спортивного ліцею Запорізької обласної ради завоювати не вдалося, втім у фінальних сутичках участь вони взяли. А загалом на тренерів і їхніх підопічних турнір справив гарне враження.
Турнір класний, організація супер. Вихованцями своїми, як завжди, як кожен тренер, могло б бути і краще. Ну, в фінал потрапили, вже добре.
Що стосується підсумків медального заліку, то найбільшу кількість золотих нагород 9 здобули господарі рингу дніпровці. Три таких у представників Самару, дві вирушили до вихованців Покровської територіальної громади Синельниківського району. По одній завоювали юні боксери Харкова, Кривого Рогу, Кам'янського, Яворницького, колишнього Іларіоново і Васильківки, обидва населені пункти Синельниківського району. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.